Доброго дня, друзі! Нехай Бог вас рясно благословить. Гарного всім дня. Вірю, що Господь щось особливе для вас сьогодні приготував. І знаєте, хочу поділитися такою думкою. Це написано в книзі Єклесіаста, 9 розділі. Там написано: «Тож іди, їж хліб свій з радістю, коли Господь, і пий вино своє, коли Господь уподобав діла твої. І нехай одежа твоя завжди буде білою, і на голові твоїй не оскудіє олива твоя». Знаєте, друзі мої, коли діла наші, вони угодні Богу, коли діла наші догодили Господу, ми тоді можемо справді насолоджуватись життям, з радістю їсти наш хліб, і не буде мало оливи на нашій голові, одежа наша буде біла. А в Римлянам 14 розділі там написано, що Царство Боже – це не їжа та не пиття, але праведність, мир та радість в Дусі Святому. Ми всі знаємо це місце, але далі, наступний вірш, там написано, хто цим буде служити Христу, той отримає одобрення від Бога та від людей. Знаєте, моя сьогодні порада до вас і моя настанова така, це те, що ми повинні шукати одобрення від Бога, перш за все. Апостоли жили за цим принципом, вони шукали одобрення своїх справ від Бога. Вони казали, угодно Духу Святому і нам. Вони казали, що коли я отримав щось від Бога, чи радився я з людьми? Ні, тому що вони хотіли отримати одобрення від Бога. Дуже часто християни, вони потрапляють в пастку, вони стають рабами людей, коли вони починають шукати того, щоб догодити людям. Я вам хочу сказати, друзі мої, ніколи ми не догодимо людям. Але якщо ми догодимо Богу, якщо наше життя буде угодне Богу, написано, він навіть ворогів приміряє з тими, чиє життя, чиї шляхи, вони радують серце Боже. Тому, друзі, давайте ми проживемо життя так, щоб шукати того кожного дня, кожної хвилини, щоб догодити Богу своїм життям, своїм серцем, своїм хождінням перед людьми і на цій землі, щоб наше життя догоджало Богу, а не людям. Тому що якщо ти будеш догоджати людям, якщо ти поставиш таку мету собі, ти потрапиш в пастку 100%, тому що всім не догодиш. Мені сподобалось, як сказала одна людина, я ж не $100, щоб всім подобатися. Але якщо твоє життя буде подобатися Богу, повір, Він тебе підніме, Він тебе зміцнить, Він тебе помаже, і ти будеш бачити славу Божу в своєму житті. Божих благословінь вам, друзі, гарного дня. Вірю, що Бог багато слави явить сьогодні на вашому житті.